Будні керівника Рівненського ТЦК. Вітаю вас, друзі! Військові записали відео та злили його в інтернет, на якому видно, як керівник Рівненського ТЦК Олександр Ярмошевич проводить свої робочі будні. І я вам скажу, відео доволі таки зайнятне, тому що, ну, людинка просто ловелас. І поки цивільні хлопці, яких відправляє на фронт Ярмошевич, воюють, він розважається в своєму кабінеті з коханками. Одна зайшла, там дали по дёснам, інша зайшла, бульби попускали. Ну, коротше кажучи, боєздатність у Ярмошевича на рівні завжди готовий. Ну, такий собі чудачок, любвеобільний, як то кажуть, знаєте. Причому в самого є там жінка, дитина, ну але то таке. Це робота є робота, а сім'я це сім'я. Як то кажуть, не треба змішувати сім'ю та роботу. Я опублікував це відео на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Можете зайти подивитись, як просто не покладаючи рук вкалує рівненський ТЦКшник. І, до речі, це саме той ТЦКшник, який у 2023 році виписав повістку азовцю, який з перших днів повномасштабного вторгнення воював і захищав Україну. І оцей самий азовець передавав йому з передової вітання. Ну, як бачимо, не просто так.